Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Проект «Укрпошта Аптека» буде реалізовуватися у семи прифронтових областях. Що це значить? А саме, що мешканці Запорізької, Миколаївської, Харківської, Херсонської, Чернігівської, Сумської та Донецької областей зможуть замовити і отримати медикаменти через Укрпошту. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив генеральний директор Укрпошти. Щоб придбати ліки через Укрпошта Аптека, вам необхідно буде зателефонувати за номером нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять для зв'язку з фахівцем, дотримуватися підказок у голосовому меню. Наразі ви можете замовляти безрецептурні препарати, а також медикаменти за програмою «Доступні ліки». Пам'ятаєте, я розповідала, що в дві тисячі двадцять четвертому році продовжує діяти програма «Доступні ліки». Ви можете замовити з мінімальною доплатою або безкоштовно ліки. Замовлення буде надіслано вам до найближчого відділення за послугою Укрпошта Експрес. Доставка безкоштовна. Для перевірки правильності комплектації замовлення передбачено огляд при врученні посилки, тобто ви можете спочатку подивитися. Це пілотний проект, і він має на меті забезпечити доступ мешканців населених пунктів, де аптеки відсутні або зруйновані через війну і де найбільше ви потребуєте ліків. Тому нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять гривень телефонуйте і уточняйте нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять.